Всім привіт! Чим останній вже прохід. Роблю дисками Дженерал 3.2. Пробував тут зорати, там по краю видно проходив. То земля така сухуща, що аж трактор гопака танцює. Главное, 8 кілометрів отсюда. Орав, все класно. 20, десь 20-22. То земля розсипається, в кулак береш, вона так і остається. Ні грудок нема, ніде нічого, земля сира, класно. Сюди приїхав, а тут хрен залазе. Еле круг зробив по кругу. То думаю, поїду залущу. Ну, результат, конечно, ви самі бачите, класний. Ні грудок, ніде нічого, глибина сантиметрів 10 десь приблизно, 8-10 отак. Ні палки, нічого нема, постоячі палки. Класно, мені нравляться, як вони роблять. Я вже багато ними зробив, дисками цими. Десь гектарів 500 плюс. Вже, як то кажуть, можна судити про них. Ніде нічого з ними, ні підшипники ніякі, ніде нічого.
Я дивлюся, хлопці там мучаються з боковими пластинами тими. Вирівняйте їх і все, той згибчик. І у вас забиватися нічого не буде. Не треба міняти на ці диски. Вони теж забиваються. Якщо близько їх поставити, вони теж забиваються. По стоячій палки. По перебитій, звісно, ні. Ну, результат ви самі бачите, класний. Так, ну ладно, всім пока. Я думаю, результат лайків достойний. Ставимо лайки, коментуємо. Всім пока. Ну, думав вже не включатися, ну включився. Ось такий результат виходить у мене після одного проходу по стоячому. А отакий ось очки після АГшки. Тут рубає, воно там рубає палка-рубалка і ось АГшка прицепна. Ось як можете бачити, отут чітко видно навіть рядочки, що він еле-еле царапає його під посів. Ну, я думаю, результат ви бачите самі. Як отут осьочки. Це без нічого, не палка-рубалка, нічого тут не робило. І отут. Я думаю, шикарно.